Bluetooth, може, Bluetooth надо, хуй його знає. Надо, короче, все включати.
Ось так от, чуваки, происходит зарядка машини від, ну, від общественных, да. От Лонік заряджається. От я підключив через телефон. Якби тут воно, правда, звук іздає такий, що типа цей. Якби от провід підключений. Якби я от, получається, цей через телефон підключився. Зараз якби підключив зарядку і зараз от все, йде заряд. Можу собі спокійно там двадцять минут гулять, чи там в магазин сходить, і в мене виходить цей, зарядиться авто. Показав би на телефоні, як воно происходить, от. Але виходить, що цей, що, ну, з телефона я не можу і відосики записувати, і цей, і показувати. Тобто, якби отак от заряджаються в нинішній час електромобілі. Якби. І у нас, слава Богу, в Україні це дуже сильно розвивається. Тому що електромобілі по факту для города, як казав, це лучше, що вообще человечество придумало. Якби в такому от плані. Разні порта от є, різні зарядки. Це зарядка Екофактор. Якби. І от в такому плані от іде заряд автомобіля. Ладно, все, чуваки, буду заканчивать. Може, коли, якщо ще буду на якихось зарядках, покажу і в других місцях, як можна заряджатися. Зараз поки пока показав так. Якби. Да й, да й все. Все, бережіть себе та близьких, всім пока.